В Україні розгортається кампанія добровільного рекрутинга до війська. Людям пропонують не чекати повістку, а самостійно обирати, з ким і як вони боронитимуть батьківщину.
Служити своїй батьківщині – це честь, а не покарання.
Рекрутинг – це спосіб долучитися до Збройних сил України з максимальною користю і використати у війську весь свій досвід.
Це можливість вступити до військ не за повісткою, коли тебе кидають кудись там в окопи, незалежно від твоєї кваліфікації, а коли враховуються твої дані, твої навички, там, твої знання.
Чи багато українців вже скористалися послугами рекрутингових центрів? І чи можна буде зробити це після того, як з ТЦК надійде бойова повістка? Розкажемо про це просто зараз. Найкращий спосіб уникнути примусової мобілізації – піти у військо добровільно. Зробити це віднедавна можна в одному з рекрутингових центрів Міноборони. В Україні їх вже два десятки. До осені відкриють ще стільки ж. В таких центрах доброволець може отримати всю інформацію про наявні військові підрозділи і вакансії у них.
Ми відкриваємося і даємо людям вибір, щоб вони не боялися служити своїй країні. І це як щоб вони приходили на роботу, обирали професію, проходили всі співбесіди і отримували посаду, яка буде працювати на користь держави.
До рекрутингових центрів Міноборони звернулося вже майже 4 тисячі людей. Найпопулярніші вакансії – водії, механіки та оператори дронів. Після вибору професії кандидат обирає підрозділ, командир якого своєю чергою оцінює кандидата, уточнює його фах, досвід і мотивацію.
Бувають такі кандидати, які 5 частин телефонують, а йому все щось не так. Це вже залежить навіть від кандидата, як він перебирає військовими частинами. Якщо кандидат націлений і йому з одної військової частини, бува, телефонують, і вже він отримує рекомендаційний лист.
Такий рекомендаційний лист є підтвердженням того, що кандидат потрапить саме в цю військову частину. Далі з цим документом треба йти до ТЦК.
Людина з цим документом йде в ТЦК та СП для оформлення особової справи, проходження професійного психологічного відбору, медичного огляду.
Послугами рекрутингових центрів не зможуть скористатися чоловіки, які вже отримали від ТЦК так звану бойову повістку. Тобто той, хто вже потрапив під мобілізацію, обирати посаду і підрозділ не буде. Служитиме там, де скажуть. І це мотивує багатьох не чекати повістки, а йти у військо добровільно.
Багато людей знають, що таке рекрутинг і що треба люди, спеціалісти свого направлення для війська також само, як і для інших потреб.
Альтернативою рекрутинговим центрам Міноборони є аналогічні структури, розгорнуті окремими підрозділами. Той, хто бажає служити, скажімо, в третій штурмовій або разом з вовками да Вінчі, може звернутися прямо до них.
Тоді в тебе вибір. Або ти очікуєш повістку і йдеш туди, куди тебе скерує держава, або ти йдеш і підписуєш з державою контракт. І тоді держава дає тобі право обрати пліч-опліч з ким і чим саме ти займатимешся, боронячи державу.
Всі добровольці підписують зі Збройними силами контракт. Після цього відправляються на навчання. Воно є обов'язковим. Платять за службу від 20 до 120 тисяч гривень, залежно від роду військ, посади і відстані до передової. Бувають і преміальні. Це винагороди за знищену ворожу техніку та виплати по 70 тисяч гривень за кожні 30 днів, проведені на бойових завданнях.